Доброго дня! Я знаходжуся в місті Берегово, це Закарпатська область. Це місто взагалі-то більш угорське, чим українське. Подивіться на пам'ятники, на таблички, всі надписи угорською мовою. От такий, подивіться, король Іштван. Тут у нас теж надписи угорською. Містечко дуже гарне. Мені дуже подобається Берегово. Я зараз знаходжуся в центрі, але бачите, де б я не була в Берегово, тут завжди центр. Там, де в нас басейни, то центр. Тут теж центр. Музей Анни Горват. А видно, це художниця гончарством займалася, тому що, бачите, тут такі фігурки гончарні. Ну, раніше я про цю художницю і не чула. Ну, це не говорить про те, що вона погана художниця, а говорить про те, що я поганий знавець всього художнього. Тут у нас така велика-велика церква, дивіться, висока-висока. Зараз вийдемо, подивимося іще по вулиці пройдемо. Сьогодні сонечко, чудова погода. Так, я вам казала про те, що це угорське місто. Колись це була Угорщина, і я не знаю, коли точно, але Радянський Союз приєднав це місто Берегово до Радянського Союзу. І тепер угорська влада має претензії до України, хоча Україна не приєднувала. І Україна отримала це місто вже в рамках своїх кордонів, признаних всіми країнами. Ну, ви знаєте, що Угорщина, вона з Росією дружить, і тому Росія хоче захарпати свій кусок, а Угорщина, ну, не будемо казати так про Угорщину, але щось таке є. Знаєте, колись ще далеко до війни, далеко-далеко, я слухала розповідь, був такий мольфар закарпатський, і він казав, що буде, от дивіться, тут у церкві є, у нас теж є отакий Такий Ісус Христос з Дівою Марією. І в яслах народила вона сина. Так, я вибачаюсь, перебила. Так от мольфар Михайло Нечай, якого потім вбили, він казав, що буде сильна кровопролитна війна на Україні, що дуже-дуже багато буде крові. Я собі думала, що ти, діду, мелиш? Ну яка кров? Яка війна на Україні? Такого бути не може. Але, як бачите, трапилося. Але ж далі. Далі він казав, що Україну поділять на три частини. Одну частину піде на схід, а одна частина піде на захід, і тільки середня центральна Україна залишиться Україною. Я тоді думала, ну, дід меле, що він меле? І ви бачите, що зараз така, я не хочу в це вірити, не хочу думати. Таке виходить, що дуже на те схоже, що поділиться Україна на три частини. Але ми повинні слухати, що сказав далі Михайло Нечай. А він сказав, що цей поділ України буде ненадовго, що зовсім трошки побуде Україна розділена, а потім настане золотий час України, що потім Україна з'єднається і стане ще сильніша, і ще кріпша, і ще багатша, і в Україні настане золотий час. Так що я навіть коли оце думаю, що ну, а якщо і правда розділять Україну, то я вірю в те, що вона таки недовго побуде розділеною, а стане ще багатша і ще краще. Я хоч не вірю там всяким тим гадалкам і мольфарам, ну, знаєте, хочеться віритися, коли говорять щось хороше, як ми всі. Я вірю, коли кажуть хороше, і не вірю, коли каже погане. Так от я не повірила мольфару, коли він казав, що розділять Україну, але дуже хочу вірити в те, що вона воз'єднається, і те, що стане одна вільна, незалежна, неподільна Україна, і що буде золотий час. Дуже хочеться, щоб все-таки Україна жила гарно, і щоб наші діти жили гарно. Ну, бачите, містечко таке самобутнє, цікаве, старовинне, десь облуплене, десь прибрано, десь не прибрано, але разом з тим своє отаке от містечко. Цікаве, цікаве містечко.
Тут по вулицях мало ходить автобусів, де-не-де по якійсь вулиці центральній ходить автобус, міські автобуси ходять. Це Тиса, магазин Тиса, це закарпатські вина. А, бачите, який магазин я вам показую в першу чергу. Так, оце кав'ярна Габі, а вон там всередині в тепло, двохповерхова така кав'ярня. Вчора було День Тетяни, і я дівчат своїх водила туди їсти тістечка. Ну, сама випила кави. Як бачите, на вулицях дуже багато різних пам'ятників. І є пам'ятник Шевченку. Ну, звичайно, бо ми на Україні. Ще б. Але Шевченко молодий. Підійдемо, подивимося. І з Кобзарем. Кобзару його у руках. Я була дитиною. От дитиною була, але так любила читати Кобзаря і не просто вірші, а оці поеми. Там Катерину, там, ще там забула, Безталанна, здається, Катерина, Наймичка. О, це було моє таке, я дуже любила такі. Я взагалі була дитиною, любила дуже читати, будете сміятися. Ну, в першому класі я йшла в школу і по дорозі читала якусь книжку вже в першому класі. Читала, <laughs> читала книжку, поки не гупнулася лобом у стовба. Це ж треба було так задивитися. А хоча, що ви думаєте, я перестала читати по дорозі книжки? А ні в якому разі. Я все одно їх читала. Отакі різні, бачите, магазинчики, такі будиночки цікаві. Містечко дуже гарне. І видно, що воно старовинне. І видно, що гарне містечко. Залишився тиждень мого перебування тут у Берегово, і я скажу вам, що це місто я дуже полюбила. Дуже цікаве місто. Ну, як бачите, так от і старенькі хатки, і радянські якісь будиночки. Все намішано, все перемішано. Ну, мені більше подобаються все-таки оці старенькі будівлі, старенька архітектура. За неї, звичайно, було б краще доглядати. Ну, може, не кожен може доглядати краще. Хто як може, так і доглядає.
От на сьогодні у нас понеділок. І що я можу вам сказати по цій поїздці? Вона, звичайно, що не завершилась, ще більша частина у нас попереду, але ми приїхали і спеціально зняли квартиру біля санаторію Закарпаття. Це не санаторій, це як спортивний центр колишнього Олімпійського резерву. Зараз тут вже просто відпочивають люди і кажуть, що в цьому комплексі спортивному дуже гарна цілюща вода. Тому що геологи, коли шукали воду, то зробили там дуже багато свердловин, і саме ця свердловина була така, як треба. Це вулканічна вода, дуже цілюща, дуже сильна. Але ж, бачите, вийшло так, що ми зняли біля комплексу Закарпаття і скупалися в тому Закарпатті всього один раз, тому що ми приїхали і наш цей басейн закрили на чистку. І ми скупалися один єдиний раз. А то тепер уже ми в ньому скупатися не можемо, тому що басейн відкриється 20 числа, а 19 ми виїжджаємо. Але тепер ми ходимо у басейн Жайворонок. Треба трошки далі йти. Минулого разу ми прямо біля Жайворонка знімали. Ну, вийшло як вийшло. Бачите, що цікаво, що люди, які здавали квартиру, не попередили нас, що басейн закривається. Ну, звичайно, тому що ми б тоді знайшли іншу квартиру ближче до Жайворонка, а вони не хотіли втрачати заробіток. Ну, уже як є. Квартира в нас гарна, ви дивилися, зручна, нам дуже зручно, ми самі собі варимо їсти, нас 5 чоловік, ми кожна варимо один раз на 5 днів, але навіть і рідше, тому що буває таке, що зваримо і не встигаємо з'їсти, то варимо через день. <laughs> Ну, деяким ще взагалі черга не дійшла. Так що, а я варила перша. Так що я хочу сказати, що дуже гарні тут квартири і дуже гарні, непогані ціни. Середня ціна десь біля 400 гривень за людину. Буває більше, буває менше, залежить від удаленості від басейна і від самої квартири, чи ви берете там собі місце просто в квартирі, чи ви берете номер в готелі. Від цього залежить Скільки воно буде коштувати. Отут, подивіться, в цьому місці так багато вертепів. От іще один вертеп я натрапила. Отакий вже гарний. Гляньте, скільки тут фігурок. І Ісус у яслах лежить. І волхви, Йосип, Марія, Ісус. І от такий напис. Дуже гарно. І те овечечки, і коровочки, ослики, і верблюди. Ну, біля кожної церкви і от, бо тут церква знов. Давайте подивимося, ближче підійдемо, що тут написано. Так, а тут написано українською мовою. У цьому храмі Пресвятої Богородиці з 46 по 49 рік служив сповідник віри всечесний отець Йосиф Кампов, якого за вірність Христові і католицькій церкві, вибачте, трошки впало, якого за вірність Христовій католицькій церкві було засуджено на 25 років позбавлення волі. Вдячні вірники парафії. І тут греко-католицькі священники парафії Благовіщення Пресвятої Богородиці міста Берегово із 1726 року. Усі священники. І з 90 по 2016 рік Маргітич Володимир. Ну так от. Церков тут багато. Так, хотіла за басейни з вами побалакати. Значить, хоч на вулиці і там холодно, і буває, що і мінус, буває, що і плюс, але всі в басейні дуже гарно купаються, переходять з одного басейна холодного в теплого по вулиці холодний в інший теплий. Немає проблем. Навіть такі, знаєте, кажуть, як заходиш із теплої води в холодну, то таке покалювання дуже приємне, кровообіг гарно проходить. Так що дуже людям подобається. Я трошки, правда, горлом захрипла. Ви чуєте, в мене голос став трошки інший. Але я зараз не бігаю в холодні басейни, я більше в гарячому покупалася, підводний душ-масаж прийняла і все, довго не сижу. І ще, знаєте, для тих, у кого проблеми з серцем, не бажано довго знаходитись у басейні. Через те, що, ну, важкувато трошки на серце.
Ну, ви знаєте, тут на стендах попереджують, що сердечникам треба купатись менше. Найменше тут дають на 2 години. <clears throat> Я беру 2 години, але купаюся хвилин 40, потім похожу, ще трошки опущусь у воду. Ну, так, знаєте, і собі вільненько йду в душ, потім витираюся. Все-таки на вулиці холодно, треба висохнути. Ну, тут є всі для волосся фени сушить. Все дуже зручно в цьому басейні, набагато зручніше, ніж у тому. Ну, в тому трошечки дешевше. Ну, то таке дешевше. Кажуть, що тут теж непогана вода, ну, наскільки непогана, хвалять той. Може, знаєте, то, що там сильніша вода. Спеціально видумали ті люди, які працюють у тому басейні, для того, щоб той басейн ходили. Ви бачили різницю між басейном Закарпаття і басейном Жайворонок? Все-таки в Закарпатті майже нічого не зроблено для зручності людей. Роздягалка там, роздягаєшся прямо біля шафчиків, просто що окремо чоловіки, жінки, а тут повністю роздягаєшся, потім одягаєш купальник, усе це на виду всіх. А все-таки у Закарпатті там є окремі такі кабінки, в які заходиш, передягаєшся, шафки є для того, щоб залишити одяг. Ну, правда, у тому басейні Закарпаття шафки безкоштовні, а от у Жайворонку треба платити 30 гривень за шафку. Ну, ми беремо одну шапку на двох через день. Один день бере одна шафку, другий день друга. Мене просили ще залишити телефони. Я вам залишу телефон своєї хазяйки. Ну, а тут ще віли, які знаходяться близько біля басейну Жайворонок, бо я зараз йду до нього, то я вам наведу, покажу телефони. Ну, ось перші номери, смарт номери кімнати, ось такі телефони. Зараз покажу вам цей будиночок. Ну, я не знаю, чи в цьому будиночку, чи в будиночку поряд здаються. Зараз ми подивимося. Там теж на воротях щось написано, чи ті нам самі номера, чи ні. Ось. Тут теж, дивіться, здаються кімнати. Це вже усе я вам показую зовсім поряд такий будиночок. Зовсім поряд із санаторієм Закарпаття. Це цей, що кращий. Такий.
І отак, як ви бачите, багато будиночків, в яких не живуть, законсервовані, тому що люди, мабуть, виїхали в Угорщину. Багато людей в цьому місті мають подвійне громадянство, хоча цього й не можна. Але, як казав засновник Приватбанку, подвійне не можна, а потрійне можна. <laughs> Так що, може, вони мають і потрійне. Ну, я не знаю. Я просто кажу, що дуже багато виїхало, залишили тут будинки, і вони багато продаються. Я дивилася будинки дивилася на об'явах по 70 тисяч, по 80 і за 31 тисячу непоганий будиночок. Хто які гроші має, той може собі купити такий будиночок. А зараз буде одна вілла, я вам покажу, я не знаю, чи там будуть телефони чи ні, але я бачила цю віллу в інтернеті. І така вона красива, а там вишукані номери. Але ви знаєте, що такі вже не на мої гроші, на гроші трохи багатших <laughs> людей. Зараз подивимося. Це ми вже підходимо майже до комплексу. О, ось подивіться. Це ця віла, про яку я вам казала. Golden Lux. Ага, і тут є номера телефонів. От у нас є номера телефонів, але зразу вам скажу, що тут дорогше, але номери дуже гарні. Усі номера по всім телефонам ви можете телефонувати самі. От зателефонували, ви краще знаєте, що вам подобається, як вам подобається. І вам скажуть, от продається будинок, вам скажуть, розкажуть, які номера. А оце будиночок, в якому ми були минулого разу. Давайте подивимося. Нічогенькі такі, ну, такі, знаєте, отельного типу апартаменти. Тут є і кухоньки малесенькі, можна готувати. Ну і вже ми майже дійшли До басейнів. От червоні стріхи, то вже комплекс Жайворонок. Тут базарчик, багато людей. Я не буду знімати на базарчику. Ось іще одна садиба, називається Фіалка, теж дуже близько до санаторію. Подивіться на телефони. Це термальна вода, з якої можна пити воду. Тут і знову Новий Завіт. Новий Завіт. І Ісус із Самаритянкою. Ну, от таким тихим шагом прямо із центру я вам знімала. Я ходила в банк прямо з центру і до самого санаторію по вулиці Шевченка я йшла. Я майже все підряд вам знімала. Я дійшла до комплексу «Жайворонок». Сьогодні оце вже вікна басейна, круглі такі. Сьогодні в басейні знімати не буду через те, що я вже знімала в басейні багато. Подивіться інше відео, хто не побачив. Кому цікаво, які саме басейні і що там в басейнах. Ну, а тут отакий комплекс красивий з усіма умовами. Все тут є. Це красиво. І банкомати, і декілька готелів. Ці всі декілька, і готель Ларк, і готель Жайворонок, і ще якийсь тут готель. Вони всі відносяться до басейну. І всі, хто живе в цих готелях, тим трошки дешевше вхід в басейн. І їжа, сніданок безкоштовний. І не просто дешевше, почекайте, не просто дешевше вхід в басейн, а в їх безлімітний вхід в басейн, якщо вони живуть у цих готелях. Так що, хоч у готелях ніби дорого, але якщо враховувати, що вже туди врахований сніданок і врахований вхід у басейн безлімітний, то що вам сказати, то виходить не так уже і дорого. Ну а що, я підійшла до самого басейну. От я вам зараз покажу вхід. От написано басейн. На сьогодні все. Люблю вас. Дуже люблю. Через недільку будуть уже відео про прикраси. А поки що я відпочиваю. До побачення. Люблю вас.